Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму новому відео. Ну, не скажу, що новому, тому що в мене відео знов не було дуже довго. Але все ж таки нарешті воно вийшло, якщо ви його дивитесь. І знову Майнкрафт. Сьогодні я знімаю відео на Хайпікселі і граю я у Скайблок. Я ще ні разу вроді не знімав на своєму каналі Скайблок. Якщо я знімав, то вроді дуже давно, і тоді ті відео не залітали. Але я не знаю, чи це залетить, але варто спробувати. Тоді що тут треба робити? Можливо, нам треба спочатку туди дійти. Добре, давайте спочатку ще будемо розвиватись просто, а потім вже далі будемо йти до хоч якихось рівнів. А, о, мені тут дають завдання. Правда, тут трохи все на англійській мові. Але я не знаю, чому тут так. Тому що я поставив українською, воно би мало бути українською, але вже добре, що хоча б англійська, а не якась там іспанська. Бо англійську я ніби розумію. А, боже, я думав, що інвентар на таб відкривається вроді так, як в Расті. Так, є верстак, може реально пробудувати місце туди? Чи не хватить дерева? То я ще знову путаюсь. Я нажимаю на капслуки. Йо-моє. Так. Я shift не зажав. І що тепер буде? А то ну, в мене ще й речі збереглись. Та ну. Добре. Будую, зараз подивлюсь, що буде. Йой, там саджанці дерева падають. Потім дерево не зможу посадити. Не знаю, що в мене такий голос, чи я то сонний, бо я то зранку знімаю, чи щось таке, чи голос помінявся, але я давно так відео не знімав відносно, і тепер таке враження, у мене якийсь інший голос. Та що це? А, так тут це навіть не скайблок, то просто... Чекайте, а як зайти на сам скайблок? А, ні, то мій приватний острів. Ага. А, то я тепер просто зможу тепатись і бігати до острова. А що тут ще цікавого можна робити? Йой, то ніч. А той острів взагалі глибокий? А, ну в принципі, піде, що не такий. Що це таке? То що, щось нове додали в Майнкрафті, чи то таке і було? Цікаво. Так, наскільки мені то відео планувати? Давайте на... А зараз 7:51, тому давайте я його буду знімати рівно до 8, а потім завершу. Тому що це моє перше відео за який місяць, може і за 2 місяці. І тому я би не хотів його так довго робити, щоб я втомився і...
Я би міг і монтувати на ноутбуці, але мені здається, що на телефоні зручніше, я би міг і не вдома його монтувати. А чому я не можу зламати? А, ні, зламав. А, то напевно через те, що я ігри всякі скачую. До речі, скоро буде дуже багато сюжетних ігор на моєму каналі. Ну, як я планую. Але спочатку Майнкрафт, мені треба ще привикнути до Майнкрафту, а потім вже можна буде знімати якісь ігри сюжетні. Та йо-моє, тут пінг реально такий трохи. Та йо-моє, то тут реально той пінг, я не хочу того пінгу. Або мені зараз перестати завантажувати ті ігри, лагів тоді не буде. Або мені чекати аж потім, коли знімлю то відео, змонтую його. Хоча можна буде потім включати. Мені лінь виключати то завантаження. І ліпше вже трошки з пінгом пограю. А поки я говорив, я вже... А де саджанець? А, я вже позбирав, тому давайте посаджу саджанці. Отак два один від одного. О, прикольно. Але я давно реально не знімав Майнкрафту. І тепер, я думаю, відео частіше буде, хоча я так завжди говорю, але... А, я думаю, що це таке. А це верстак, типу такий, дивіться. Тут просто блоки треба класти. Ага, та, це так є. Бо я думав, що мені відкриє такий верстак, а мені відкрило такий. Так, ну що, я скрафтив дерев'яне кайло, я тепер що, камні забрати, чи що? А чому показує, що зараз 17 літа, пише саме 17, якщо зараз весна? Дивно. А що, може спочатку якраз добуду весь той камінь? Ой, а тут такий край. Може потім ще в шахту піду тут і щось цікаве знайду. А зараз мені треба це острів зробити таким квадратним і трохи великим. Треба ще камні добути, бо вони так якось негарно виглядають. Але тут дирку треба буде залатати. А хоча тут може бути мій прохід в шахту, я так думаю. Ой, а тут дуже багато каменю. До мене зараз кайло. А що, в мене кайло не ламається? В мене кайло не ламається, прикольно. Добре, давайте скрафчу вже кам'яне.
Ага, damage плюс 2. Клас, дивіться, воно тут. Класно. Тут пише всяку аналітику, як воно швидко добуває, як швидко воно damage атакує. Прикольно. А во вже показує 18 число. І перша година ночі, походу. Так показує. Я буду по тій таблиці дивитися, ну. А вже перша 10. А то прикольно, тут можна годину відслідковувати, коли буде день, коли буде ніч. Клас. Ну так, добре, вже камінь зараз добуваю. Треба буде мені ще оту яму якось залатати і оту. А дерево в мене більше нема. А ні, є. Можна лопату ще скрафтити. І щоб було гарніше, я би зараз добув ще один слой. Того. Ой. Де я крафчу? В смислі, я ж відкрив верстак. А, о, є. Ну, я би зараз ще один слой землі забрав, і тоді би воно вийшло більше. Було би більше і землі, і того всього. Тому давайте так і зроблю. Поки щось поговорю, або може я то перемотаю, точніше пришвидшу, не знаю. Ну, в принципі, можна поговорити, тому що я дуже давно не стрімив, нічого не робив такого на ютубі. Ну, хіба шорти всякі там публікував, але того недостатньо. І тепер так. Якщо би ви хотіли бачити стріми або... Ну, бо стріми мені вигідніше, тому що мені ще не треба монтувати їх і всяке готуватись, бо відео ж їх ще треба змонтувати і опублікувати, і дуже багато мороки. Але стріми, можна сказати, не завжди будуть виходити, тому що їх важче проводити. Відео можна краще зняти, тому що їх можна всякі моменти всякі вирізати, а от стріми там нічого вже не виріжеш і там все таке лишиться. Але як для мене стріми таке враження краще. Просто і то, і то має нюанси, але для мене, як я вже і казав, стріми краще. Якщо б ви ще хотіли стріми з якимись моїми друзями або якусь колабу з моїми друзями, які, ну, в мене вже їх багато на каналі знімалось, то пишіть. Вже дуже багато реально знімалось на моєму каналі. Ще, може, скоро буде пасхалка на ще одного друга, може, потім, якщо він дасть згоду, щоб я про нього тут розказував. Ой, я тут так тільки що не впав.
Хоча давайте заберемо ті саджанці. А, о, дивіться, вже пише 4:30 і вже якраз ранок такий стає. Але мені землю треба економити, бо мені потім її не звідки буде брати. Саджанець в мене є хоча б один. Фух, в мене є два. Добре, давайте зарівняю кути і вже, напевно, буду завершувати відео. Ще треба острів реально привести до такого ладу, а потім вже можна і будинок робити, і всякі ферми, і щось таке. Ну точно скучно не буде. Може ще справді якогось друга закликати сюди зніматися. Тому що одному трохи скучно, а двом було би веселіше. Я це відео знімаю 7 травня. Напишіть, якого числа ви його дивитесь. Тому що я, напевно, можливо, його якраз сьогодні 7 травня і опублікую. Я так думаю, планую. Тому що воно, ну, в принципі, не є таке довге, 12 хвилин то є мало. Ой, а що тут верстак таке високо? Так, ну, в принципі, я зарівняв, мені ще камінь треба забрати і замість нього землю поставити. Ну, в принципі, все, я зможу завершувати відео. О, так, є. Забираю камінь. Тому що тут так якось негарно буде виглядати. Зараз точно ще дерево посаджу, верстак поставлю. В принципі, все. Мені поки що нема куди спішитись. О, дивіться, як вже світло стало. 6 ранку, зараз буде 7, а вже як світло. Клас. О, мені дають якийсь досвід за те, що я граю на скайблоці. Але на скайблоці завжди буде багато FPS, тому що, ну, чому тут прогружатись? Маленький островок, ще якийсь островок і пустота тупо. То боже, з шейдерами, я, можливо, все шейдери скачаю. Це буде чудово. Так, ну все, весь камінь я забрав той, що був на поверхні, зараз ставлю. Я весь час, бачите, завжди, коли я нажимаю інвентар, то в мене таб відкривається або капслок. От знов тільки що, я не розумію, чи так. Це, напевно, через те, що я вже привик до того і... Так, добре, зараз ще посаджу дерево. Раз. Раз, два, раз, два. І ставлю квітки.
О. Ой. Ну, в принципі, все. За сьогодні. Я багато всього зробив, не встиг я вийти з серверу, мене чогось кікнуло, я не знаю чого. Напевно, через те, що я ігри скачую. Отже, сам Майнкрафт каже, щоб я відео завершував. Тоді я буду його завершувати. Дякую за перегляди. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте. Очікуйте майбутніх відео по скайблоку або по чомусь іншому.